Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео починається так. З аеропорта.
Great one.
Так.
Have a great one.
Добре, коли не маєш сумок, не треба їх здавати, потім забирати, не тратиш на то час. З одним маленьким рюкзачком якраз те, що треба.
Here and you're holding on to your smaller carry-on items.
Hello.
We do want to
Так, опа. Все, полетіло. Таке було жорстке приземлення, аж почали люди кричати. Вікна запотіли, напевно, від страху. Все, я вже в Х'юстоні. Все, я вже вийшов з аеропорта. Зараз чекаю на таксі. В цьому відео заодно я розкажу, скільки коштує поїхати для мене забрати трак з Техасу. Цього разу вийшло так, поки що ціни вже розказую, що, що було. Таксі до аеропорта шістдесят доларів, сам літак сто п'ятдесят доларів. Ну і зараз знову таксі вже з аеропорта до аукціона сто п'ятнадцять доларів. Не сто п'ятнадцять, а п'ятнадцять, шістнадцять доларів взагалі. <laughs> сто п'ятнадцять, ні, шістнадцять доларів за це, за таксі. Що можете собі прикинути. Зараз буде якась там ще їда, потім е- солярка, і тут же додаткових видатків не, не має бути ніяких. Все, аукціон, йдемо забирати документи на тачку і саму тачку. Дали мені тимчасові номера.
Прикол такий, що не всюди дають номера. Наприклад, в Іллінойсі номера не дають, кажуть, що вони не, не авторизований ділер. А в Мериленді теж я купляв, не давали там. І ще десь не давали. Зараз вже не пам'ятаю де. А за ці номера вони беруть десять доларів. Тобто ціна невелика, вона досить, ну, нормальна тема, лише проблема в тому, що не всюди не дають. Наприклад, от мені не дали номера зараз на мій flatbed, який я купив в Іллінойсі. І я його зараз використовувати не можу. Я чекаю, коли мені його, коли мені його привезуть. Верніше, коли привезуть документ. А, зараз мене... Hey, can you help me?
What you picking up, baby?
Okay, thank you very much.
Okay.
Зараз коротке оголошення. Мій знайомий продає свою тракову компанію. Це M C чотири роки, два траки п'ятнадцятий шістнадцятий рік Volvo, Dry van шістнадцятого року і... Ні, dry van двадцять другого року і Reefer шістнадцятого року. Це все продає разом. Кому цікаво, то телефонуйте. Там в описі лишу телефон до Михайла. То якщо цікаво, то дзвоніть тут.
When you get your truck, that'll be the exit.
А?
You stop at the hut and pick your.
Yeah, because I have to come back uh, for uh, pick up my uh, uh, title. I have to come back to the office.
It's fine. But that has to stay at the hut. Okay?
Okay.
No, no backpacks, no nothing can go on it.
Okay. Yeah, let's go.
Six three five. Okay. Make sure it starts before I leave. Listen, when you when you come out, when you go,
Uh. Так, ідемо пробувати заводити. Так, чекай. Маса включена. Не. Все, батарея мертва. No, it's not start.
it's not starting. Jump fast.
Є така фігня тут царапинка. Ой, елки-палки. І та двадцять четвертий рік. Трак був номер п'ятдесят вісім, верніше, п'ятдесят вісім двадцять шість.
About six three five Freightliner C three.
Як можна відрізнити ді тринадцять від ді п'ятнадцять?
Okay, there'll be somebody right, right here, okay?
Окей, thank you. ді тринадцять має довгий щуп, ді п'ятнадцять має короткий щуп. <laughs> Щоб ви розуміли, що я купив. Це Freightliner Cascadia, <laughs> як завжди, лише є велика різниця. Це самий новий трак, який я купляв. Це двадцять другого року. Cascadia з пробігом е, має бути п'ятсот з чимось тисяч миль. Але це все ми зараз будемо знати. Бачите, хтось тут вже міняв недавно сіл. Подушки тримають. Машина стоїть, давно не заводилась і не спустили. Ну, в принципі, досить стандартна машина. Нічого особливого. Йдемо дивитися, що, що в мене тут є. Що я купив? Заводський холодильник. Не люблю я його через те, що тут дверки люблять відлітати. Водії його теж не люблять, але нічого, все, що є, то є. А, тут у нас все стандартне. Тут стандартне. До речі, машина, як, як на диво, не дуже брудна. Е, зазвичай вони брудніші набагато. Е, якийсь хлопець їздив, дуже мав багато магнітів. А навіть один на рулі є. Ми нічого знімати не будемо, хай все так стоїть. Можливо, моєму водію це пригодиться. Тому добре, що воно є, мені, воно і мені зараз згодиться. Матраси стандартні фретлайнерівські. Що це таке? Не знаю. Але щось є. А, ну і так. Тут якась зупа лишилася. Треба буде машинку трохи провітрити. А віконечко є, це дуже добре. Віконечко я люблю. А, і вже, до речі, магнітофон новий. Не такий, як на тих каскадях. Трошки щось інакше. Ну, все, що помічу, не, не таке, як зазвичай. Все вам дам знати. Це прикольна штука. Дуйка є. Видно, що їздила людина, яка хоч трошки прибирала. А дуйки є дві, до речі. Це взагалі круто. Ну все, значить, у нас все добре.
Навіть смітник такий є від Пенскі. Так, до речі, знову, ця машина так само від Пенскі. Бачите, вон є е, пахнючки від Пенскі. Е, машина з Пенскі і все, що з цього виходить, то все тут є. Є рекорд на неї. Е, що послуговувалося, що мінялося, все є. Е, дивіться, є навіть така пластмаска під е, педаль, щоб не протискати там цей. І коврики сюди поставлю, я вже купив, є нові коврики. Е, до речі, перший раз мені сказали, щоб я віддав рюкзак. Ну, верніше, один раз рюкзак мені запропонували, щоб я лишив, не брав з собою так з цього, щоб я з ним не носився, бо він в мене виглядав великий і важкий. А цей раз, іменно, щоб так його лишати, то це було перший раз. А, є аптечка навіть, дивіться. Нічого собі. Ще аптечок не було в машині. Ще й повно. Це взагалі круте щось. Перший раз таке бачу. Треба буде гугланути, скільки вона коштує. А по траку. Колеса. Дивіться, ці чотири колеса оригінальні, Virgin. Я щось не пам'ятаю, чи це так само, чи це рікепи такі. Це щось незрозуміле. Напевно, перший раз. Ну, бо рікеп він має все тут бортик, а ці колеса не мають бортик. Це виглядає, що це вісім нових коліс. Реально перший раз така тема. Тут дивіться, трак оцей, колеса мертві, всі різні. Тут колеса, ну, ці нормальні колеса. Йокогама, це Virgin. А з того боку видно, що це рікеп. Там є такий бортик. А тут нема бортиків. Це, це оригінальні колеса. Це круто. Я приємно здивований. Реально приємно здивований. Приїхав в сервіс, буде мені зараз допомагати заводити машину.
One, two, three.
Не заводиться. Е, до речі, миляж п'ятсот дев'яносто тисяч миль. Так що ви розуміли. Сенсор великий тут. Що буде пищати, як має бути. <laughs> Але стан машини нормальний, гарний. Руль не, не знищений. Е, здається, має бути тринадцять тисяч годин. А якщо я зараз зможу дійти. Ні, одинадцять тисяч годин. тринадцять тисяч годин це було на другому траці, ми недавно купили. На цьому траці одинадцять тисяч годин і п'ятсот, е, скільки я казав? п'ятсот дев'яносто тисяч миль. Такий трачок. Ну, прикольно, мені подобається. <laughs> Щось останнім часом я купляю машини, які мені подобаються. <laughs> Чоловік тут сидить, зажурився, що має мене заводити. Це, до речі, поганий сигнал, що воно аж так хоче, щоб заводитись. Скоріше всього, батареї мертві. Це мінус. Але трошки воно постоїть заряджене і, і починає щось крутити. Подивимось. Так воно і є, що от приїхав, думаєш, що зараз за, за годинку вийдеш з аукціону, а насправді ні. Все є якісь такі маленькі нюанси. Правда, є плюс, що є кому тут допомогти, щоб тебе завели. І ще один великий плюс, що машина повністю заправлена. дев'яносто відсотків баку є солярка. Що може бути, що навіть не, не доведеться за, заправлятися.
Two, three.
Є, нарешті. Каскадія завелась. Чеки світяться, але чеки будуть світитися через те, що вона реально. Вау! Жіночку батарейка вдарила током. Так, ну все, машина завелася, тепер можна йти забирати документи, йду заберу title. Thank you, sir.
Ну що, дорога додому на самому новому своєму траку. Правда, я купляв траки з меншими миляжами і з більшими миляжами. Але двадцять другого року ще трак не купляв. Ну, подивимося. Хоча є, ну, не знаю, може я щось якась в мене радість чи що, чи ейфорія, але є відчуття, що ця машина новіша, ніж були ті, що я купляв раніше.
Can I get you to drink?
А may I have a coffee?
Coffee? Sure.
Заїхав, недалеко проїхав від, від цього, <laughs> від аукціону. Годинку, напевно. Я знаю, що далі вже там буде така area, де буде менше машин, верніше менше ресторанів. А тут є нормальний Денніс. То зараз щось перекушу. Трак не глушив. І вже з повним желудком поїду нормально в дорогу. Мій обід. Бургер. Е, такі, я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, солодощі. І бургер мав бути з авокадом, то вони помилилися і принесли авокадо окремо. <laughs> Але нічого. Поїв. Е, трошки пішло часу, бо я не знаю чого, але помалу тут рухаються люди у цьому ресторані. Так. Все, тепер можна їхати далі. Щось я, бляха, поїв, можна було би лягати поспати, але нема коли, бо треба ж їхати тисячу миль. Така сьогодні довго буде дорога. Їду дорогами Техаса, що мені в Техасі подобається. Дивіться, яка дорога. Зараз е, двосторонній рух, тобто є зустрічно, зустрічні машини їдуть. І тут обмеження швидкості сімдесят. Техас на рахунок обмежень швидкості, швид, швидкостей це дуже, дуже культурний штат. Лояльний до водія навіть дуже. І прикол такий, що тут сімдесят можна їхати траком, що немає обмеження для трака окремо, для легкових машин окремо. Траки, трейлери, траки, легкові машини мають однакову швидкість. Ну і плюс ще заодно можу показати вам природу Техасу. Бачите, ліс, багато таких ферм невеликих. Ну, є і великі ферми, але в основному таке. Тут у нас коровки пасуться. Досить-досить гарний штат. Техас, я не знаю, мені навіть дуже подобається. В якийсь момент я думав, може сюди переїжджати. Потім передумав. І так, лишився вже в Чикаго, та й, та й там вже й живу.
По дорозі можна зустріти різну техніку. Зараз обганяю цирк. Там вже обігнав одну машину з якимись атракціонами. Зараз тут лишилось ще якісь дві машинки. Але люди везуть он пікапами, не, не тягнуть якимось траками, чимось там неймовірним. Пікапи. Пікапи досить е, така універсальна машина. Можна і просто кататися, можна і щось таке серйозне тягнути. Хоча у них зараз розхід, напевно, бензини, якщо це бензинові чи солярки, чи бензин, нема різниці, що там просто дикий, тому що е, то, що він тягне за собою, це просто рівна стінка. І там е, аеродинаміка мінус сто. <laughs> Я думаю, що там просто щось неймовірно страшне. До речі, тут у мене, дивіться, зараз покажу розхід десять і дев'ять. Так що ви розуміли. Ну, але це все зрозуміло. Поїдеш пустий, е, трак закритий на сімдесят, е, стабільна швидкість шістдесят п'ять сімдесят, відповідно розхід такий. Якби зараз е, тягнув за собою трейлер, розхід, розходу б вже такого не було, навіть якщо б це був пустий трейлер. Що? Ну, хоча, знову таки, е, дивіться, колеса зараз одинадцять ар, тобто колеса великі і важкі, ну, воно так само впливає на розхід. Е, якщо поставити колеса сюди Low Pro, е, розхід буде менший і краще набагато. Так що, хто би що не говорив, Freightliner досить економічна машина. Чек горить, один лишився якийсь. Я думаю, що воно пропаде, або, або завтра вже будемо знати. Тобто в цій серії вже всі побачите діагностику, все це. І заодно побачите, що відбувається з Volvo. А з Volvo там виявилось все не так просто, є необхідність усувати е, то, що тече масло ззаді з мотора. І там насправді трошки є багато роботи, але її треба зробити. І буде з цим у нас е, спокій. Машина буде, можна сказати, в ідеальному стані. Ми, ми, я його доведу, я його доведу до, до доброго стану, побачите.
Доїхав до Чикаго, поки що з траком все добре. Єдине, що мені не сподобалось, що вибило з того боку колесо. І то так конкретно. Зараз доїду до ярди, покажу. Що ще хотів сказати? Зараз багато, багато таких цікавих новин, тому що бізнес йде вниз. І то так дуже серйозно. Колись там е, хтось сказав, що думали, що вже дно, але там ще знизу постукали. <laughs> Е, Мені здається, що ми, ми ще до того, там де стукають знизу, ще не докотилися. Тому що е, воно йде, ну, зараз реально погано. Е, які зараз е, тенденції? Всі кажуть, що багато будуть закриватися. І це правда, там дивився відео, один тут блогер говорив, що багато компаній зараз їздять на тимчасові реєстрації, після того, як закінчиться тимчасова реєстрація, продовжувати її не будуть. Е, не знав цього, що таке зараз відбувається, але ну, раз люди говорять, скоріше всього, таке є. І ну, знаю особисто теж деяких людей, які вже теж оголошують банкротство, закриваються, виходять з бізнесу, продають компанії. І, ну, все йде туди, куди не хотілося б, щоб воно йшло. Але це, знову, це нормально. Це вже було багато разів так. Багато разів воно йшло вниз, потім піднімалося, потім знову йшло вниз, потім знову піднімалося. І цей бізнес завжди коливається. Вверх-вниз, вверх-вниз. Єдиний, єдиний зараз е, спосіб вижити – це не зашитися з кредитами. Тому що кредити – це то, що вбиває бізнес. Е, вони допомагають розвинутись, допомагають вирости, допомагають почати. Е, тоді, коли є робота. А коли такі моменти, як зараз, з роботою важко. І якщо зараз зашитися у кредитах, то це буде ще важче. Так що будьте обережні, як коли купляєте траки, там до мене люди дзвонять, кажуть, поможи купити трак, що там з кредитами, яке фінансування. І, ну, я, я рекомендую тверезо просто оцінити свої сили, і тоді все буде нормально. А так, Фінансування зараз йдуть, е, дають під е, високі відсотки. Е, Коли в тебе дуже кредитна історія добра, то тоді дають е, відсотків дванадцять, це зараз рахується малі відсотки. І там далі вже все залежить від кредитної історії, може йти дуже багато догори, так що там теж треба бути обережним. Моя рекомендація зараз брати, якщо купляєш якусь техніку, то старатися брати щось за помірну ціну, там дуже дешеве не варто брати і дуже дороге теж не варто брати. Ну або якщо ви бачите, що у вас є робота, що ви дійсно можете заробити там на payment п'ять тисяч доларів, тільки щоб заплатити за truck, то, ну, то я, я тоді радий за вас. Так що таке от моє бачення з, з даної ситуації. Е, я думаю, що прорвемося, це вже так було багато разів, що йшло вниз, потім йшло вверх. І далі я так само думаю, що зараз йде вниз, потім піде вверх. Головне, щоб Трамп сильно не начудив, <laughs> бо від таких його дій, як він зробив останнім часом, то я навіть не знаю, що, що, що можна чекати. До мене дзвонили пару водіїв, які хочуть працювати owner-операторами. Зараз я owner ів беру в компанію. Тільки мусите розуміти, що market він всюди однаковий. У мене немає якихось кращих цін, нема кращого board а, ніж в інших є. І я просто говорю правду наперед. Я не буду комусь щось брехати, казати, давайте ходіть до мене, щоб я там зміг заробити на вас якісь там пару доларів і сказати, ходіть до мене, у мене тут найкращі ціни, найкращі диспетчера у світі. Я цього не буду говорити, я завжди стараюсь бути чесним, відкритим з водіями, з owner ами. А що поліція збоку їде. Поліцейський приїхав, призупинився біля мене і поїхав далі. Зараз їду через Чикаго, двісті дев'яносто четвертий хайвей, і не скажу, що нема вантажів, <laughs> що проблеми. <laughs> Траків дуже багато, трафік зробили. Але зробився трафік через те, що аварія, там щось е, трак е, зіткнувся з відбійником на construction і. Перекрили дорогу, там приїхала поліція, і воно трошки все на купку зійшлося. Е, цей сезон ремонту доріг, він завжди такий аварійно небезпечний. Тому майте на увазі, що зараз багато ремонтів всюди, не тільки в Чикаго, по всій Америці. То їдьте, будь ласка, обережно. То дивіться, як повибивалося колесо.
А шкода, тому що колесо ще був досить великий ресурс, але вже все, їхати не менше. На цьому я закінчую відео. Всім дякую за увагу. Кому цікава співпраця з компанією kalush trans, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Будь ласка, підпишіться на канал, тому що під минулим відео підписалось дуже мало людей. Коли я вас прошу, щоб ви підписалися і ви реагуєте на моє прохання, це зразу статистика Ютубу, вона це все показує. Тому, будь ласка, не будьте байдужими. Так само не будьте байдужими до Інстаграму, в тому плані, що там я поширюю історію хлопця, якому треба на лікування три мільйони доларів. Дитина, в нього якась рідкісна хвороба, яку можна вилікувати, але лікування дуже дороге, але воно ефективне. Тобто є шанс врятувати дитині життя. Це всього лише коштує три мільйони доларів. Якщо ми кожен скинемося по долару, кожен скинеться по десять доларів, хто має можливість сто доларів кинути, то ми це питання зможемо закрити. Як ви розумієте, життя людини, особливо дитяче життя, воно ціни не має. Тому, будь ласка, підпишіться і долучіться до тих, до тих зборів. Тому всім дякую за увагу. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.